Життя, воно подібне до супермаркета. Переступивши поріг великого магазину, ми беремо до рук кошика і вправі покласти туди усе, чого бажають очі наші. Але ж ми добре пам'ятаємо, що при виході на нас чекає каса, а до каси провадить комп'ютерне око. Премудрий Соломон свого часу сказав: «Радій, юначе, твоїм молодим віком, і нехай серце твоє зазнає приємних почуттів за днів молодості твоєї. Але ж пам'ятай, за все, що робитимеш, тобі доведеться звітувати на Божому суді. Вірим, не вірим, хочем, не хочем. Але ж у Священному Писанні написано: усім нам покладено одного разу померти, а потім, а потім суд. І всім нам потрібно буде стати перед судилищем Христовим. І кожний получить згідно того, що він робив, живучи у тілі. Навіть за кожне пусте слово прийдеться дати відповідь у день суда. Тому раніше, чим що-то покласти до кошика, добре-добре подумаймо. Чуєте?